У Кам'янському провели відкритий Кубок Дніпропетровської області з тхеквондо В Т Ф у розділі «КЕРУП та ПУМСЕ», присвячений пам'яті загиблим героям двадцять п'ятої окремої повітрянодесантної Січеславської бригади. На урочистому відкритті турніру були присутні представники цієї бригади, наші захисники.
Служити в двадцять п'ятій бригаді – це найкраща робота у світі.
двадцять п'ята бригада – це круто. Пацани, прикриємо з неба.
Наступ чи оборона? Б'ємо без промаху.
двадцять п'ята бригада – це завжди влучність.
Ми кожного разу повинні пам'ятати і нагадувати всім мешканцям і міста, і регіону України, завдяки яким наші діти сьогодні можуть займатися спортом, навчатися, займатися творчістю, завдяки нашим героям, які віддали найцінніше своє життя за кожного з нас, за те, що ми сьогодні можемо жити під вільним українським небом.
Ну, завдяки нашим воїнам, по-перше, які виборюють сьогодні для нас незалежність, надають такі можливості нашим дітям розвиватись, становитися сильнішими, мудрішими. Дуже нам приємно, що наша міська влада, міський голова особисто приділяє спорту дуже велику увагу. Він сам людина дуже спортивна, він постійно займається спортом. До речі, він до, до тривалий час займався саме тхеквондо і мав певні успіхи. І тепер ми маємо підтримку і в цьому виді спорту, і в інших видах спорту.
На сьогоднішній день такі заходи, вони дуже добре проведені. Молодь у нас захищена від нечисті російської. Дякуючи нашим воїнам, не тільки нашим славетним воїнам двадцять п'ятої бригади, а й всім остальним, що ми можемо під чистим небом проводити такі заходи. Нещодавно ми проводили зустріч наших благодійників Криничанщини у нас в Криничках, де запросили ми воїнів двадцять п'ятої бригади.
Завдяки співорганізаторам змагань, голові благодійного фонду сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, відомому громадському діячу Віктору Кучинському, у місті Кам'янське на найвищому рівні провели турнір з олімпійського виду спорту.
Це дуже важливо, коли військові відчувають, що, що е, в суспільстві знають і підтримують їх дії, пам'ятають, допомагають військовим. Це моральна підтримка дуже велика. І сьогодні ми проводимо турнір пам'яті загиблих героїв. Багато, на жаль, наших героїв, молодих хлопців загинули, захищаючи Україну. І наш обов'язок поширювати інформацію про цих героїв, підкреслювати це, бути достойними їх подвигу.
Цей формат, він дуже на сьогоднішній день такий поширений, і дуже воїни і їх благодійні організації, які надають допомогу, вони хочуть популяризувати через спорт, пропагандувати не тільки здоровий образ життя, але і прагнення українців до перемоги. А спорт, ну, це саме і є перемога. Ми змагаємось заради перемоги, як наші воїни змагаються заради перемоги на війні. Тому я хочу зазначити, що якщо ви побачили, у нас працює сьогодні ярмарок. Ярмарок, він спрямований на реалізацію продукції наших майстринь, і всі кошти, які будуть виторговані, вони будуть спрямовані на підтримку наших військових, а саме двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.
Весь час взаємодіяли з цим підрозділом. Після початку широкомасштабних бойових дій ми активно допомагали. Багато хто з нашого колективу у двадцять п'ятій бригаді знаходиться. Ми почали власне виробництво дронів десь декілька місяців тому. Ми багато що робимо, може, про щось можна і не говорити. Ми, ми дуже багато допомагаємо саме цій бригаді.
У змаганнях взяли участь більше двохсот тридцяти спортсменів з десяти клубів Дніпропетровщини, які представляли свої вміння у двох розділах в різних вікових та вагових категоріях. Це представники Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Новомосковська, Першотравенська, Терновки, Нікополя та інших міст регіону.
Вже як десять років займаюся теквондо, дуже полюбляю цей спорт. Теквондо – це для мене життя, життя моє. Мета – <laughs> поїхати на Олімпіаду. До Олімпіади треба дуже добре підготуватись, до Олімпіади потрібен багатий рівень змагань. Тому, ну, я ще, звісно, маленький для Олімпіади, тому це буде не скоро.
Я люблю тэквондо за то, что тут можно вставать сильнее, можно защищать себя, эм, если на тебя кто-то нападет.
Мені подобається дуже В Т Ф, тхеквондо. Е, я люблю битися, люблю перемагати. Я е, завжди бойова дівчина. Мені просто подобається дуже. Я завжди хочу бути першою, хочу виграти чемпіонат України, хочу виграти чемпіонат Європи. У мене брат в М М А займається. Я, мені дуже це по наслідству пішло, що моя родина любить, любить бойовий вид спорту.
Завдяки спільним зусиллям обласної федерації, міської влади міста Кам'янське і особисто меру Андрію Білоусову, благодійному фонду сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, голова Віктор Кучинський, а також нашим захисникам, воїнам та багатьом іншим, які були почесними гостями змагань, всі разом змогли провести цей турнір на найвищому рівні.
Я також вважаю, що такий спорт, як тхеквондо, це олімпійський вид спорту, він також виховує справжніх чемпіонів, справжніх захисників, він тренує силу духа, самодисципліну, тобто це також важливий спорт. У нашому місті дуже багато людей займаються тхеквондо, це більш ніж сімсот дітей, які займаються в наших ДЮСШ.
Це підведення підсумків першого півріччя. Це також закінчився навчальний рік як і у школах, так і у спортивних школах. І на підсумках цих змагань спортсмени отримають підсумкові розряди, які їм дадуть можливість на друге півріччя вже прийняти участь у других змаганнях, які будуть вже згідно календаря.
Особливу роль у цьому заході у відомого благодійника та громадського діяча Віктора Кучинського. Саме він з друзями став ініціатором та організатором змагань для наших юних спортсменів. Дякуємо за вагомий внесок в організацію змагань голові Кам'янського відділення фонду сприяння двадцять п'ятій Січеславській бригаді, директору спортивного комплексу «Прометей» Андрію Андрійовичу Дроговозу.
Ми зверталися до декількох громад. Саме Кам'янська громада перша відреагувала І забезпечила всі технічні умови для проведення цього заходу. Ми дуже вдячні міському голові Андрію Леонідовичу, ми дуже вдячні Пальку Юрію Юрійовичу, президенту обласної федерації. Ми вдячні всім кам'янчанам, які підтримали цей захід.
Ми провели цей захід в Дніпрі, а в цьому році вирішили провести його в Кам'янському. Це вже вдруге. Ми з гордістю проводимо цей захід і надалі будемо співпрацювати і проводити цей захід. Всім сподобався, треба проводити такий захід.
А міський голова міста Кам'янське Андрій Білоусов привітав спортсменів, тренерів, батьків та вболівальників з проведенням цих змагань, побажав учасникам успішних поєдинків та нових звершень. А від командира військової частини А одинадцять двадцять шість мер міста отримав хрест пошани, яку вручив голова благодійного фонду сприяння двадцять п'ятої окремої повітря-десантної Січеславської бригади Віктор Кучинський. Усі разом на цьому турнірі, разом із членами родин загиблих героїв, воїнами, спортсменами, волонтерами, благодійниками та усіма присутніми вшанували пам'ять наших воїнів, які загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас. Одночасно провели корисний та потрібний захід для наших дітей і юних спортсменів.
Я вважаю, що сьогодні всі заходи спортивні, і творчі, будь-які повинні проходити на підтримку наших Збройних сил України, на згадку про пам'ять загиблих наших героїв, тому що ми постійно, ми сьогодні живемо в стані війни, і ми постійно повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо жити в вільній країні, і ми повинні постійно підтримувати наші Збройні Сили України.
двадцять п'ять – це постійний рух, рух тільки вперед і тільки до перемоги.
Ми готові до будь-яких викликів і завжди робимо це на відмінно.
Зараз підрозділи частини дають гідну відсіч російським окупантам. Метр за метром звільняють нашу рідну землю від загарбників. Попереду ще багато роботи, важких випробувань, недоспаних ночей та запеклих боїв. Але як би не було важко, ми не відступимо і не віддамо ні краплі української землі. Тримаймо стрій, побратими. Слава Україні!
Слава двадцять п'ятій бригаді! Слава, слава, слава!